Вітаю, друзі! Сьогодні 29 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії вже відомий нам і не лише нам, а й усій Україні політолог Петро Олещук. Вітаю вас, пане Петре.
Так, доброго дня.
Ну і я попросив пана Петра, щоб він нам спробував пояснити, бо я розумію, що це буде не дуже просто, поведінку Дональда Трампа можливу. А це дійсно передбачити вкрай складно, з огляду на те, що відбувається довкола російсько-українських переговорів. Тому що за великим рахунком вони то тривають, і навіть 2 червня там нібито має відбутися зустріч у Стамбулі, поки що українська сторона не говорила про те, що вона туди їде, бо ми не отримали меморандум, меморандуму нема. Але щойно у виданні Reuters виходить, сьогодні, щойно також виходить кілька матеріалів, в яких мовиться про те, що тепер не лише в Конгресі невдоволені поведінкою Трампа, а й в Білому домі радники радять Трампу, щоб той все ж таки щось там зробив Путіну, щоб той припинив вогонь щонайменше. Ну і Трамп вчора, ми вже знаємо, сказав чергове про 2-3 тижні, які він там готовий дати Путіну, щоб той, ну, щоб Трамп переконався, що Путін хоче миру чи не хоче миру. Я тут, власне, не про Трампа, я про те, наскільки може бути впливовим середовище довкола Трампа на зміну його позиції. Чи повпливає щось інше, чи позиція не зміниться зовсім.
Ну, впливає, судячи з його заяв, які він робить. Він же їх робить не просто так. Я маю на увазі оці всі там заяви про те, що Путін збожеволів, що він скоро дізнається, чи хоче той миру.
Угу.
Або, наприклад, там загадкові про те, що Путін навіть не уявляє, як там Трамп врятував Росію від дійсно страшних речей. От, я думаю, що це все не випадково. Тобто, я думаю, що те, що ми з вами встановили за другого терміну правління Трампу, в принципі, байдуже, що про нього думають за межами Сполучених Штатів. Взагалі байдуже.
Угу.
Його це абсолютно не хвилює. Головне, щоб вони там платили гроші чи якимось чином іншим висловлювали повагу до Трампа. Це все, що від цих іноземців потрібно. Але коли в гру починають вступати американці, Трамп уже починає себе поводити абсолютно по-іншому. Тому що очевидно, що думка американців для нього значення має. А тим більше думка конгресменів, сенаторів, а тим більше сенаторів і конгресменів-республіканців. Тому що тут ми одразу бачимо, як Трамп починає на це все реагувати, і оці такі його напівістеричні заяви останнього часу, які, по суті, зводяться до наступного: ну, зачекайте ви ще трошки, ну, трошки зачекайте, ну, от давайте там уже не тисніть на мене так явно.
Угу.
Вони свідчать про те, що Трамп трохи з цієї ситуації нервує, тому що, ну, реально він себе загнав в пастку. Він, очевидно, мабуть, дійсно вважав, що він досягне швидкої угоди з Путіним.
Що от він досягне угоди з Путіним, припинить війну, буде з Росією торгувати, що буде щось приблизно як з державами Перської затоки, якийсь там прекрасний візит, багато подарунків, багато грошей, все прекрасно, все чудово, а потім ще, можливо, і Нобелівську премію миру одержить. Але Путін, він формально на все погоджуючись, формально жодним чином не демонструючи якоїсь неповаги до ініціатив Трампа, формально приймаючи посланця Трампа і обіцяючи йому формально все, що завгодно, реально просто тягнув і тягне ситуацію, тягне гуму, нічого не роблячи. Тобто, по суті, маніпулює виразно, і при цьому це бачать усі, і бачить, очевидно, і сам Трамп, але просто не може цього визнати публічно. Тобто, по суті, Путін грається і не збирається цю гру завершувати. І я думаю, що коли Трамп називає його божевільним, то він, мабуть, робить це абсолютно щиро, просто, можливо, не зовсім в тому ключі, в якому всі це зрозуміли. Тобто, я бачу, що багато хто думає, що він таким чином відреагував на відповідні ракетні і дронові атаки Путіна, що от Путін таким чином відверто йде на зрив переговорів. Я думаю, тут трохи про інше. З точки зору Трампа, не може бути небожевільною людина, яка відмовляється від шикарної мегавигідної угоди, яка відмовляється від того, щоб заробити дуже і дуже багато грошей, що йому, в принципі, Трамп пропонує. І Трамп просто не може зрозуміти логіку. Чому? Навіщо відмовлятися від грошей, якщо ти можеш одержати гроші? Гроші ж це ж прекрасно. Гроші – це ж сенс політики з точки зору Трампа і сенс усього іншого. І з точки зору Трампа, мабуть, лише божевільний може від цього відмовитися, і Трамп не розуміє, мабуть, логіку, чому Путін не йде на схвалення цієї прекрасної угоди, яку він йому запропонував, а замість цього грається в якісь незрозумілі для Трампа ігри і таким чином суттєво Трампа підставляючи. І, по суті, Трампа таким чином заганяють в глухий кут, тому що ми бачимо ті процеси, які реально відбуваються в Конгресі. Там же ж, як я вже сказав, це не лише демократи, це республіканці в цей процес включилися, Ліндсі Грем зі своїм законопроектом, інші там якісь відповідні ініціативи. І от, по суті, вони всі кажуть до Трампа, ну коли вже, ну дивіться, коли вже? Стільки було розмов про те, що відмова Путіна від переговорів означатиме санкції. Путін від цього відмовився. Ну давай уже, ну давай уже, треба щось робити. А чому треба щось робити? Бо у конгресменів свої вибори. І вони прекрасно розуміють, що це все б'є достатньо серйозно по республіканській партії, і нічого доброго для них від цього всього не буде. Тому, бачите, скільки багато зібралося сенаторів, в тому числі сенаторів-республіканців. Вони ж чому за цей законопроект вписалися про санкції? Щоб потім сказати, ні, ми не були за Путіна, ми от дивіться, ми от просували, підтримували законопроект про санкції, ми не з цієї історії, ми не з Путіним, ні-ні-ні. Навіть не думайте про це.
От така от достатньо складна ситуація. Тобто, очевидно, що Трамп як не хотів накладати якісь санкції на Путіна, так і не хоче. Як не хотів робити щось проти Путіна, так і не хоче. Але сам Путін своєю тотальною незговірливістю і неадекватністю, він якимось чином штовхає його до того, що він рано чи пізно буде змушений щось робити. Хоча він цього дуже не хоче і не хотів. Він би хотів з Путіним подружитися, торгувати і заробляти багато грошей, і, мабуть, досі про це мріє.
У мене тоді таке запитання. Його Путін штовхає, оточення Трампа штовхає, Трамп дає 2-3 тижні. Ну, а де ота межа, коли вже далі штовхати не буде куди? Тому що в будь-якому випадку будь-кого, навіть Путіна, можна штовхати до чогось, де впреться. От коли Путін, перепрошую, не Путін, а Трамп впреться. Бо тут конкретне запитання, коли закінчаться ці, вибачте, я не буду вже говорити як, 2-3 тижні в Трампа. Вони з 27 квітня в нього 2-3 тижні. 100 днів вже було, 24 години було, ми вже замахалися, вибачте, я так кажу, рахувати.
Це зрозуміло. Дивіться, Трамп із задоволенням тягнув би цей час нескінченно довго. Ну, принаймні там до осені. Тому що, я повторюю, він нічого поганого Путіну робити не хоче, він хоче з Путіним дружити. Але як я бачу цю умовну точку, яка буде в цій ситуації вирішальною?
Угу.
В принципі, сенатори планували цей законопроект розглянути уже в травні, але частина з них каже, що ні, ну там президент ще проводить переговори, треба дати йому можливість. Ну, частина республіканців все ж таки не хоче в цій ситуації йти в конфронтацію із адміністрацією Трампа. І тому, наскільки я розумію, судячи із публікацій, які виходять в ЗМІ, сенатори дійшли до такої собі неформальної угоди, що вони зараз ідуть на канікули. На початку червня вони з цих канікулів виходять, і тоді вони почнуть голосувати цей самий законопроект Ліндсі Грема про санкції, а де-факто про ембарго на російські нафтопродукти, тому що 500% мита – це де-факто ембарго.
Угу.
Ну, це, в принципі, просто інша назва цього ембарго. І тут Трамп уже опиниться в дуже складній ситуації, тому що якщо республіканці поза його бажанням, поза його волею підуть на те, щоб голосувати якісь санкції проти Росії разом із демократами, це покаже, що він втрачає вплив на американських політиків, на власну партію і на власних сенаторів, які ще вчора слухали його повністю, дивилися йому в рота, заглядали, і яких він міг знищити буквально одним твітом про те, що це якийсь несправжній там прихильник республіканської партії.
Угу.
Якщо вони на це підуть без формального схвалення з боку Трампа, Ну, це буде велика політична, внутрішньополітична поразка Трампа, яка може запустити вкрай негативні для нього політичні процеси. І якщо сам він цього не розуміє, а я думаю, що він це розуміє, то його радники, консультанти і всі інші люди, які розуміються на політиці, вони йому про це прекрасно навіть розкажуть.
Угу.
Значить, цей процес не можна випускати з-під контролю. Що він може зробити? І що він, я думаю, з високою долею ймовірності зробить? Він спробує цей процес очолити. Але як очолити? Замість санкцій Ліндсі Грема він може спробувати ввести якісь формально номінальні санкції, які би там не сильно були образливі для Кремля, але при цьому він міг би сказати, що процес розпочато.
Угу.
А тепер він хоче подивитися на реакцію Путіна і таким чином виграти якийсь час. Я подібний сценарій би не виключав, що Трамп спробує ввести якісь умовні санкції для того, щоб виграти трохи часу, не, щоб його авторитет, як то кажуть, припинив своє падіння, але при цьому він одержав можливості і далі сподіватися на якісь переговори і домовленості із Путіним.
Тобто, я уточнюючи запитання, Трамп все-таки переслідуватиме за мету врятувати Путіна, це так виходить?
Ну, він не Путіна рятує, він рятує себе, як він себе бачить, він рятує угоду з Путіним, як він собі її намалював. Ну от просто давайте спробуємо поставити себе на місце Трампа, як це не важко робити нам. А Трамп обіцяв перед виборами, що він буде поводити себе абсолютно не так, як поводив Байден, що Байден це робив неправильно, Байден був дурень, він накладав на Росію санкції, це було дуже невигідно.
Угу.
А Трамп, він розумний, він не буде накладати санкції, він з Путіним домовиться, і таким чином всім буде вигідно, всім буде прекрасно, гроші на війну не будуть іти, а навпаки будуть іти доходи.
Ну так.
От така от прекрасна картина, яку Трамп намалював, і від якої, очевидно, він відступати не хоче до останньої миті.
Угу.
Тобто він і далі тримається за ілюзію і буде триматися ще дуже довго за ілюзію великої угоди з Путіним, яка миттєво вирішить ці проблеми. Ви знаєте, такі люди, як Трамп, вони взагалі, знаєте, схильні відкладати важкі рішення на останній момент, сподіваючись, що в останній момент воно якось все вирішиться. І все буде прекрасно. І він, очевидно, досі сподівається, що от, ну, добре, там зараз все погано, але от завтра Путін змінить свою думку, вони там зустрінуться, за один день ударять по рукам, і одразу всі проблеми вирішені миттєво.
Угу.
От, а поки треба почекати оці самі два тижні, він же ж, мабуть, ці 2 тижні не лише Путіну дає, не лише, знову ж таки, конгресменам дає, він їх, мабуть, і собі так само дає.
Угу.
Що от, ну, добре, там Там, це, знаєте, знову ж таки, як от багато хто полюбляє перекладати вирішення проблем на після свят, там, після Нового року. Ну так і Трамп там. Ну, зараз я там ще в гольф пограю, а там повернуся до цього питання через 2 тижні. Знаєте, не всі люблять вирішувати питання, які неприємні одразу. Дехто їх любить відкладати, як то кажуть, на потім. Тому тут Трамп не стільки про Путіна турбується, хоча, знову ж таки, він турбується про себе, щоб подати все таким чином, що начебто він переможець, він всіх переміг, а не пішов на поводу.
Пане Петре, дозвольте, я вас все-таки переб'ю, бо я не можу себе стримати. Я розумію вашу логіку, про що ви говорите, вона абсолютно, ну, скажу так, для мене вона зрозуміла. Але, ну, блін, я перепрошую навіть за це слово, але це ж нелогічно з точки зору виправдання себе, бо він фактично, ще раз наголошу, рятує Путіна в такий спосіб.
Ну, рятує. Інша річ, що ми бачимо, як Путін відштовхується від цього порятунку, тому що у Путіна, очевидно, своя логіка, яку Трамп не розуміє і не спроможний зрозуміти.
Угу. О, то це прекрасно.
Тому що у Путіна інша логіка. Ага, значить, мені йдуть на поступки, значить, вони слабкі, значить, їх треба додавлювати.
Угу.
Що Путін і робить? От чому, звідки у Путіна з'явилася ідея, що він ще може здобути військову перемогу і продиктувати завдяки цій військовій перемозі всім умови?
Ну так. Угу.
От, тому що він вважає, він же сам прекрасно розуміє, що він воєнний злочинець, що він вбивця, що він терорист. І з точки зору Путіна перекрити це може лише глобальна, тотальна військова перемога, щоб просто не було кому спитати з нього за ці всі злочини. І якщо, знову ж таки, Трамп, незважаючи на це все, прагне з ним дружити, для Путіна це означає лише одне: Трамп слабкий, всі вони слабкі, вони нічого з ним зробити не можуть, значить, він уже практично переміг.
Угу.
І чому він в такій ситуації повинен йти на якісь комусь поступки? Чому?
Ну так.
Ні, треба дотискати. Це, знову ж таки, звична от стратегія Путіна і звична тактика Путіна. В будь-якій незрозумілій ситуації підвищуй ставки.
Угу.
Що Путін і робить, ще далі заганяючи Трампа в глухий кут. Але Трамп не може визнати, що його заганяють в глухий кут. Тому він займається імітацією того, що все йде за планом. А цю імітацію Путін сприймає як прояв чергової слабкості, і ми таким чином потрапляємо в петлю ескалації. І куди ця петля ескалації всіх виведе, я не знаю. Але я не здивуюся, якщо через невеликий проміжок часу у Путіна настільки виростуть крила, що він вирішить, що він уже готовий зруйнувати НАТО одним єдиним ударом військовим, тому що всі настільки слабкі, а він настільки сильний, що просто для цього ідеальна нагода, і там завтра буде запізно.
Пане Петре, якщо брати за умовну точку, яку ви сказали, початок червня, то початок червня – це неділя, але 2 червня, можливо, відбудеться в Стамбулі переговори технічних груп про меморандум про припинення вогню. Я чому кажу можливо, тому що на цю хвилину ми ще не отримали текст меморандуму, і МЗС справедливо тягне час, ну, відкладає публічну заяву про те, чи вони поїдуть туди чи ні. Бо якщо там щось прописано таке, що ну, незрозуміло що, то про що говорити? Або поїхати просто послухати чергову лекцію, як себе треба поводити, до чого, власне, вдаються росіяни під час переговорів. То чи може бути справді якесь рішення, я вже, можливо, повторюся, з боку Сполучених Штатів Америки, що там умовно 2 червня рішення Конгресу, ну і так далі. І чого очікувати, в принципі, у вашому розумінні від зустрічі в понеділок? І чи вона буде? От на тлі оцієї історії, яка нині виникла. Бо я, завершуючи, скажу, тут погоджуся з вами, що Росія зараз намагається все-таки Трампа не роздраконити до краю, вона на нього тисне, каже, ну ми ж не виходимо, ми ж тут залишаємося в процесі, тому 2-3 тижні ще у тебе є, у нас є, там, ну, потягнемо гуму. От чого очікувати нам з понеділка?
Тут не те, що вони не намагаються не роздраконити Трампа, Трампа вони все одно не роздраконять, але просто я кажу, що Трамп, він не є тим, хто існує в вакуумі. І от росіяни, вони таку цікаву стратегію обрали, вони формально роблять начебто усе те, що від них чекає Трамп, але змістовно це повна профанація і повна імітація, і повний цирк.
Угу.
От таку стратегію вони обрали. Формально ні від чого не відмовлятися, реально все зводити до цирку. От, і, до речі, з цими меморандумами та сама історія. Тобто це ж вони домовилися, звідки цей меморандум взявся? Це результат переговорів Путіна і Трампа.
Так.
Коли Трамп повинен був вирішити питання щодо безумовного припинення вогню на 30 днів, Трамп, звичайно, нічого не вирішив, але замість цього з'явився якийсь меморандум про завершення війни, який начебто мали підписати Україна і Росія. А потім, знову ж таки, з'явилася інформація про те, що сторони повинні представити свої якісь версії цього меморандуму. Україна представила, Росія досі не представила. А чому досі не представила?
Угу.
Ну, тому що зрозуміло, що там будуть якісь дурні ультиматуми і якась повна дурня. Якщо вони, наприклад, зараз надають цей меморандум Україні, Україна пересилається в Держдеп і каже: шановні, це ви, якби, ви до цього нас закликаєте проводити переговори, чи що це взагалі таке?
Угу.
І там одразу виникне запитання про доцільність, в принципі, цієї зустрічі. Тому очевидно, що росіяни планують представити цей меморандум уже на самій зустрічі.
Щоб потім поставити галочку, дивіться, зустріч проведена.
Угу.
Значить, ми рухаємося далі по цьому напрямку. Ну так, є дискусії. Ну що, давайте ще одну зустріч проведемо. Ми там на ній представимо якийсь новий варіант меморандуму, можливо. Ну, тобто, знову ж таки, затягування часу і такий от дипломатичний пінг-понг. А знову ж таки, Україна виставила вимогу, що росіяни повинні цей меморандум представити. Я думаю, що вони його не захочуть представити, значить, для того, щоб відповідним чином затягнути все ж таки на цю зустріч і там продовжити цю всю циркову історію. Чекати якусь серйозну реакцію з боку Сполучених Штатів не доводиться. Тому що вони заручники політики Трампа, вони заручники позиції Трампа, а Трамп уже сам настільки в цьому всьому заплутався, що він теж просто тягне час.
Угу.
І він радо би тягнув час ще довше, але, знову ж таки, тиск внутрішньополітичний, про який ми вже в цій ситуації казали. Тому висновок. Щось, мабуть, буде відбуватися. Те, що буде відбуватися, воно до реального завершення війни з практичного стосунку не матиме, тому що росіяни вступили в ці переговори виключно з метою імітації, аби створити ілюзію переговорного процесу і під ілюзію цього переговорного процесу мати карт-бланш для продовження бойових дій.
Угу.
Це, власне кажучи, є основна мета цих самих Медінського сотоваришів – створювати імітацію переговорів, аби, прикриваючись цією імітацією, вони могли спокійно продовжувати, спокійно з їхньої точки зору, продовжувати бойові дії проти України.
Але, пане Петре, оце все рушиться, я вас перебиваю, буквально в понеділок, тому що в понеділок не відбудуться переговори, Трамп має вийти і сказати: а, я даю ще 2 тижні Путіну, тому що вони ж про щось поговорили, б, республіканці, як ви сказали, виходять і кажуть, що абсолютно по-іншому, ми тебе не чекаємо, ми ухвалюємо цей закон. А тоді що далі?
Ну, це якщо воно справді так відбудеться, але там ще...
Я перепрошую, ще одна така деталь. І тут Путін фактично з його командою потрапляє сам у пастку. Це ж очевидно.
Ну, Путін, очевидно, розраховує, що нічого такого не відбудеться, що вони всі і далі будуть грати в цю гру, тому що вони зацікавлені в ньому. Що може бути насправді? Насправді, Трамп може чітко не сказати. Ну, наприклад, ви кажете, не відбудеться зустріч. Трамп може знову перейти до своєї звичної тактики обвинувачення України, що він не відчуває з боку України бажання припинити вогонь.
Так.
Воно то, звичайно, не сильно на щось вплине, але якийсь час дозволить потягнути. Що може ще зробити Трамп? Трамп може сказати, що зараз вони домовляються про, вони вже про це говорили, домовляються про зустріч із Путіним. І от на зустрічі з Путіним буде все вирішено. От абсолютно всі проблеми будуть вирішені на зустрічі з Путіним. А для цього її треба провести, а для цього треба час, щоб її організувати.
Угу.
І спробувати виграти таким чином якісь там тижні, місяці.
Тоді в мене таке наступне ще запитання. Я розумію, що тут будуть відтягувати. Ми буквально минулого тижня бачили повідомлення від JP Morgan, Chase, прогноз про можливе припинення гарячої фази війни до кінця другого квартала. Виходить до кінця червня. Ну, за вашими прогнозами, так воно і виходить.
Я не вірю.
Ну, чому ж? Ну, тут вже ж...
З однієї простої причини: Путін, очевидно, зробив велику ставку на літню військову кампанію. І поки...
Але ж Трамп навряд чи дотягне до кінця літа.
Чому? Спробують дотягнути.
А республіканці не дадуть йому.
Ну, республіканці, знову ж таки, він буде... Тут залежить від того, як це все вони подадуть політтехнологічно.
Угу.
Я кажу, що вони можуть спробувати зробити ставку на так звану велику зустріч Путіна і Трампа.
Угу.
І, відповідно, на неї треба час на організацію, там потім там будуть обговорювати. Знаєте, от можна зробити цю зустріч інформаційним приводом, який, наприклад, можна обговорювати кілька місяців.
Угу.
Вибір місця проведення. А от давайте проведемо в Швейцарії. А ні, Росія заперечує. А давайте проведемо в Ватикані.
Угу. Угу.
А ні, Росія заперечує. А Росія запропонувала Мінськ. А ні, Сполучені Штати не погоджуються в Мінську. А Росія запропонувала, що там вона ще може запропонувати?
Угу.
Улан-Батор.
Угу.
А Сполучені Штати не погоджуються з Улан-Батором. Зате Сполучені Штати запропонували, наприклад, Абу-Дабі. Ну, нормально, в принципі, може бути варіант, і одразу там мільйон коментарів, а чому, наприклад, це місце, а не якесь інше.
Угу.
І таким чином інформаційний простір, ну, принаймні, там на пару місяців заміщений цим, да, там, потім якісь зливи для Bloomberg, для Reuters, а що можуть обговорювати, а які вимоги виставить Путін, а які вимоги виставить Трамп, а про що вони можуть домовитися, про що не можуть.
Угу.
І поки це все триватиме, ну, в принципі, ця сама літня кампанія Путіна теж триватиме. Можливо, ми цього не можемо виключати, що якраз цю вимогу Путін і поставив перед Трампом. Що я з тобою зустрінуся, але ти мені повинен дати провести мою літню кампанію для того, щоб я там по максимуму щось захопив і потім за собою міг це закріпити.
Угу.
Окей, погоджуюсь на такий сценарій, точніше, я погоджуюсь на ймовірність такого сценарію.
Ймовірність, так. Я ж не кажу, що це так і буде.
Да.
Там можуть бути купа відповідних додаткових факторів. Крім того, ми ж повинні розуміти, що ця вся історія, вона все одно буде виставляти Трампа в максимально комедійному, смішному вигляді. Оце, знаєте,
От оце якраз мене, знаєте, це якраз не те, що мене бентежить, а воно не зростається в цій всій історії, тому що, ну, все-таки Трамп, він схильний до радикальних кроків і дій, а тут виглядатиме він справді комедійно.
там, бачите, там же ж, я думаю, всі бачили цю історію із абревіатурою ТАКО, да, тобто про те, що Трамп завжди відступає, і що начебто це все вже обговорюється на фондовому ринку, що там цей ефект використовується, наприклад, під час купівлі-продажу акцій, що Трамп постійно виступає з якимись нападками, ціни на акції падають, а потім Трамп завжди відступає, і можна їх знову вигідно продати, і на цьому вигідно спекулювати.
Угу. Угу.
І вже навіть журналісти прямо питали про це Трампа, дуже його розлютивши. Але зрозуміло, що якщо той сценарій, який я описав, буде реалізовуватися, ну, підстав для насмішок над Трампом ставатиме все більше і більше.
Угу.
Він просто перетвориться в Сполучених Штатах на посміховисько. А ми ж, в принципі, знаємо, якими гострими і злими бувають американські ЗМІ, американські журналісти, як це буде сильно бити на трампівську психіку, тому що він зі своїм максимальним рівнем самозакоханості, він завжди це дуже болюче сприймає.
Так.
А тут уявімо собі марафон 2 місяці насмішок на тему Трамп-Путін, Трамп-Путін, Трамп, як то кажуть, прислуговується Путіну і так далі.
Угу.
Ну, це буде окрема достатньо цікава тема, як він на це буде реагувати, що він з цим планує робити, його оточення з цим планує робити.
І ми обов'язково з вами про це поговоримо, пане Петре.
Тому що... Да.
Я сподіваюся. Я на цій ноті пропоную поставити три крапки, ну, як завжди, тому що ця історія справді матиме продовження. Дякую вам за цікаві думки, прогнози, ймовірні сценарії. Друзі, всі, хто дивився, будь ласка, пишіть свої коментарі, обов'язково ставте вподобайки, вподобайок забагато не буває, тому що пан Петро, як науковець, розуміє, про що він говорить. Інколи, можливо, те, про що ми тут говоримо, не зовсім вкладається в логіку загальносвітових процесів, але Трамп – це не про типову логіку. Дякую вам, пане Петре.
Дякую, дякую, на все добре.